Роман Луцький не знімався довгий час в серіалах. Скажи, ти підраховував взагалі кількість проєктів, від яких ти відмовився?
З травня до сьогодні я відмовився від тринадцяти серіалів і п'ять або шість повних метрів.
О, шок. Як ти зараз не думаєш над тим, що все ж таки треба робити компроміси інколи?
Думаю. Саме зараз я якось от, останнім часом я задумався насправді. І я думаю, якщо раптом я з'явлюся uh-huh. десь в якомусь нетипово для мене, наприклад, продукті, ну так, це буде мій свідомий вибір для чогось. Щоб пішли, наприклад, на моє кіно, все ж таки треба, щоб була в мене аудиторія, так? А щоб була аудиторія, мені треба піти в...
До цієї аудиторії все ж таки трішечки, щоб бути ближчим.
Так, все ж таки, я думаю про це.
А можна взагалі в Івано-Франківську прожити на одну театральну зарплату?
Все ж таки треба шукати щось десь зніматися. Звичайно.
Без, без цього важко.
Ні, якщо б я сам, думаю, можна.
А дитина, дружина, без зйомок нікуди.
Можна, все можна. Все ж таки так.